Мало того, що вони трубу укоротили, так вони ще й не поставили ще одного болта з гайкою. Ось це на цій проміжуточній трубі. Даже два. Два штуки болта з гайкою. Не поставили. От такі люди бувають. Так, і ще такий плюс, то що вони не позакручували, точніше мінус, то що вони не позакручували по одному болту з гайкою. Ось бачите, вже чорний нагар. І вже почало пропускати е, вихлопні гази. Вже даже, даже було чутно. Як заводиш, поки машина нагрівається на одній стороні і ось, і ось на другій вже почали вириватися випускні гази. <clears throat> Так, друзі, от і все. Отак от у нас. Ось так я удлинив трубу на три сантиметри. От, е, пішов, прикрутив болтами, стягнув, зробив пару прихваток. Прийшов вже сюди і заварив. Так. Боже, як... Ой, господи.
Так, друзі, заїхав на яму, щоб показати, як воно все виглядає. Яма ще така закидана всяким мусором. Друзі, переварив, поставив ось цю проміжуточну трубу. Тут колись стояв каталізатор. Я ж, чесно говоря, був в шоці, що тут каталізатор стоїть. От, і приварював, в принципі, звич... О, виключив, приварював так, що виключив акумулятор. Ну, в принципі, я думаю, хто зв'язаний з цим ділом, той знає. Вимкнув акумулятор, зняв всі клеми. От, на три прихватки. Зробив декілька штук. Пішов сарайчика, обварив, все добре, все замечательно, даже не чутно вже звука. Поміняв, звичайно, нові прокладочки поставив. Треба ще на випускному колекторі теж замінити. Трошки-трошки десь чутно, що десь ще пропускає, але це головне, що вже немає такого звука страшного. Так, стала вихлопна, друзі, не знаю, я зараз трішки покажу. Ось. Все. Все порядок. Все класно. Все чудово. Зараз трішки підлізу. О! Все. Там пространство невеличке є між пружиною і глушником цим. Фух, трішки намучився. Якось так, друзі. Так що ремонтуємо автомобілі самі, в кого є можливість. Фух, всім дякую за просмотр і всім пока.